В цій зустрічі зустрічаються обидві команди ФК Forest та ФК Єврошпон Радивилів. Склад ФК Forest. п'ятдесят другий номер Кліпарчук, Кліпарчук Владислав, третій номер Гузюк Павло, сьомий номер Повалій Єгор, одинадцятий номер Гаврило Денис, сімнадцятий номер Олейчук Юрій, тридцять третій номер Богдан Матвій, дев'ятнадцятий номер Гук Данило, двадцятий номер Бондарчук Максим, другий номер Олег Віктор, Федорошин Мар'ян, чотирнадцятий номер, Окуліта Зла... Устим, четвертий номер, Романа Давид, тринадцятий номер та шістдесят шостий Олива Тарас під керівництвом Антонюка Івана. Склад ФК Єврошпон-Смига Радивилів. Кропивський Володимир, перший номер, Яніцький Захар, двадцять шостий номер, Лукмак Марк, сімдесят сьомий номер, Полеха Злата, одинадцятий номер, Дубенюк Владислав, п'ятий номер, Черешньовський Максим, сьомий номер, Колесник Марк, дев'ятий номер, Чорнобай Олександр, сімнадцятий номер, Кеменчук Ілля, десятий номер, Волошин Денис, шістнадцятий номер та дев'ятнадцятий номер Гнатюк Микола. Тренер Петролюк Микола. Від воріт буде водити ФК Forest. Так, вот аут на сьомого номера. Сьомий номер приходить в центр. Старається зачепитися гравець Forest, одинадцятий номер Гаврило Денис. З м'ячем гравець під номером номер два Олег Віктор. Від воріт призначає суддя для ФК Радивилова, Єврошпона Радивилів.
Виносить вперед, щоб з надією зачепився, щоб хтось зачепився. Яка проникаюча передача? Що тут? Офсайд. Офсайд фіксує в цьому моменті. З м'ячем номер четвертий Куліт Устим. Шукає опонента, гравець номер сім. З м'ячем одинадцятий адресує на номер два. Той красиво обирає гравця на замасі, подачу в штрафний майданчик, але ніхто не замкнувся. Ніхто не прийняв цей м'яч. Ой, дальній удар. Небезпечний, небезпечний удар був, але воротар на місці. З м'ячем Кліпарчук Владислав протягує по бровці і навішує в штрафну. Але, на жаль, без результатів. З м'ячем Кропивський Володимир. Кропивський забирає впевнено м'яч в руки та виносить вперед, але ніхто там не зачіплюється в центрі. І знову, знову Форест з м'ячем. сімнадцятий номер м'яч, удар, знов дальній. Пробиває вже другий удар, пробиває гравець ФК Торес під номером сімнадцять з дальньої дистанції. З надією, що залетить у ворота, але, але повз ворота. Гравець е, Радивилова навішує вперед до воротарської площадки, щоб е, за, з його опонент хтось зачепився. сімдесят сьомий з м'ячем. Прикид на одинадцять. І хто замкне? Нечітка передача опоненту. З м'ячем номер сімнадцять. Шукає, шукає, кому віддати передачу. Але ніхто не відкривається під нього. Неточна передача від, від Олейчука Юрія. Від воріт буде водити ФК Єврошпон Радивилів. І, і здебільшого знову буде вперед вибивати з надією, що хтось зачепився. І да, зачепився десятий номер, але не правильно прийняв м'яч.
Вкидає. Хороші вкиди, але номер десять не зміг зачепити за цей м'яч. Його опередив Олейчук Юрій зі складу ФК Торес. Що тут зможе реалізувати? Ні. Вміло та надійно зіграв захисник ФК Єврошпон Радивилова Яніцький Захар. Зараз буде кутовий виконувати Олейчук Юрій. Зможе він створити тут небезпеку? Хороший удар від, від Гаврила Дениса, але повз ворота. Удар! Ні, повз ворота, але воротар ФК Форест перестрахував свою команду. Буде виводити м'яч Гуцюк Павло. Так, м'яч підхоплює ФК Єврошпон Радивилів на м'ячі. Певно, виносив вперед, але Єврошпон випередив їх. Проігрує цю боротьбу верхову. І зараз м'ячем номер дванадцять, двадцятий пробує пролізти в небезпечну зону. Йде на свого опонента на край. З м'ячем гравець під номером сім. Шукає, шукає. І наносить удар, але, але не сильний. Добре проліз, але удар слабкий був. Яка передача від воротаря? І що? З номера гравець номер шість, але ні, защита грає тут надійно. Небезпечно, небезпеку створив воротар ФК Єврошпон Радивил Кропивницький Володимир. Пере, перерізавши, перерізавши всю команду і вивів гравця під номер шість е, на ударну позицію. Але за захист ФК Форест діє надійно в, в цій ситуації. Штрафний назначає суддя в користь ФК Єврошпон Радивилів. Цікаво, зможуть реалізувати цей момент. Стінка з трьох гравців вибудав Богдан, Мат... Богдан Матвій. І що тут?
Який момент і що? Певно, зіграли, зіграв воротар та його опоненти. Але кутовий. До м'яча підійшов номер п'ятнадцятий Волошин Денис. Подача в штрафний майданчик. Хто головою? Ніхто. Захисники випереджають. Випереджають Ніцько Захара. Виграє цю верхню боротьбу Гульмак Марк. Але заволодіти повністю м'ячем Радивилів не зміг. Удар з дальньої дистанції. Воротар відбиває. Не сказав би, що цей момент якийсь небезпечний. Не вдалося воротарю зафіксувати цей, цей м'яч. І відбив його в сторону. І що тут? Прокинув задалеко гравець ФК Радивилова. Повалій. Стараються, стараються Радивилі знайти якусь низинку в защиті Forest, але поки не вдається. На м'ячі, на м'ячі Полеха Злата шукає опонента, кому віддати, але ніхто, ніхто не відкривається. Ніхто не може, не може відкритися, бере гру на себе. Трьох вела, дає на край. Той біжить і подача. І нікого, нікого нема на дальній стійці. Чудовий розіграш від Полехи Злати та е, Гульмака Марка. На м'ячі Полеха Злата. Шукає, шукає, шукає. Ніхто не відкрився. І в результаті втратила м'яча. Пробиває з дальньої дистанції, але повз воріт.
Не дають, не дають захисники Фореста прорватися Радивилову. Який дрибль від гравця номер сімнадцять з складу Фореста Чорно... Чорнобая Олександра. Вперед виносить, обеззаряджує цю установку. Боротьба Златан, Плеха Злата на м'ячі. Пробує лізти. Не дають, не дають захисники пролізти так само Форесту. Обидві команди добре в захисті працюють. Пролазить крізь захист. Хочу зауважити, що захист Радивилова хороший дуже і надійний, але все-таки Кліпарчук Владислав під номером п'ятдесят два зі складу Фореста знаходить низинки і слабинки в захисті Радивилова підопічного Антонюка Івана. З м'ячем гравець номер сім Повалій Єгор. Знову м'ячом п'ятдесят другий номер, але безрезультативно. Гарно відіграли в цьому, в цьому епізоді гравці захисту Радивилова. Аут. На користь ФК Єврошпон Радивилів. Ну таким ударом воротаря не налякаєш. Воротар спокійно забирає м'яч в руки. Знову це. Знову Кліпарчук Владислав з м'ячем. Передасація на опонента, штрафний майданчик і перебив. Перебив м'яч. Від воріт. Будете виводити Єврошпон Радивилів. Шукає опонента, не може знайти кому віддати передачу. Бере гру на себе.
Старається пролізти, і йому вдається пролізти штрафну, штрафний майданчик. Але не виходить. Але заробивши кутовий на цьому. Олейчук Юрій на м'ячі. Хто невдало пробив Повалій Єгор в цьому моменті. Тому від воріт. Шукає опонента, кому віддати м'яч. Перетримав м'яч, і Кліпарчук Владислав не прощає такі моменти. І пусті ворота! Спасає воротар в цьому моменті свою команду. І що тут зможе реалізувати момент? Сказав би, ця передача дуже хороша, що перерізавши повністю команду, вивівши свого опонента один на один з воротарем. Але воротар випередив його і, на жаль, без результатів. Фіксує е, суддя гру рукою в складі ФК Forest. Подачу штрафний майданчик буде виконувати гравець Волошин Денис. Зможе хтось там зачепитися за верхній м'яч і вивести команду вперед? Ніхто, їх добивання! Який? Як захис... Як захисник виручив воротаря в цьому моменті? Небезпечно було в цьому моменті. Створив все-таки Радивилів роботу для воротаря Фореста. І що тут? Офсайд. Офсайд був у гравця під номером дев'ятнадцять Гнатюка Миколи. Гравцем під м'яча... Гравець під номером сім Чернявський Максим старається пройти через фланг, але не вдається, не вдається. Захисники не дають йому пройти. Знову штрафний е, на користь Радивилова. І знову підходить до м'яча номер шістнадцять Волошин Денис.
Ну, чудові, чудові в нього подачі, удари в, з, з штрафних, з стандартів. Зможе він їх зараз реалізувати знову. Це високо. На жаль, в цьому моменті не зміг створити небезпеки. Від воріт. Впевнено вперед відносить м'яч і за нього зачіпляється Кліпарчук Владислав. Сам проривається в штрафну, але, але ні. Захисники Радивила не дадуть так просто зайти в штрафний майданчик. З м'ячем гравець під номером сімдесят сім Кульмак Марк і прострілює. Але, на жаль, повз воріт. З м'ячем Пелеха Злата і напресовує м'яч в ударну позицію. І що тут у нас зробить? Удар! Ні, ні. Пробивав, але захисник Фореста заблокував цей удар. Кутовий. Подачу буде виконувати Пелеха Злата. І що тут? Яка ударна позиція? На жаль, не реалізували їх команда Радивилів. Знову з м'ячем сімдесят сьомий номер. Старається грати на випередження. Впевнено, захисник вибиває м'яч за, за поле. Аут вводить ФК Forest. Номер чотирнадцятий Федорошин Мар'ян. Як пробує пролізти, але, але захисник центральний не дає йому пройти. Захар впевнено грає в, в захисті і не дає е, суперникам пройти в штрафний майданчик і нанести небезпечний удар для їхнього голкіпера. Подача зі сторони Фореста. Подача, що тут? Є! Технічний гравець ФК Фореста Кліпарчук Владислав. І, і технічний, і удари може пробити. Амбасадор їхній.
Неточна передача від е, опонента Радивилова. Забирає спокійно цей, цей м'яч голкіпер Радивилова. І виносить вперед. З надією, що хтось зачепився. І ніхто, на жаль, Форест перший на м'ячі. Спокійно забирає в цьому моменті воротар. І знову вибиває вперед. Але Форест поки володіє цим центром. Суддя фіксує фол на гравцю Вольмаку Марку. І до м'яча підходить Волошин Денис, який створив, е, який створив два небезпечних момента для Фореста. Тут здебільшого буде прямий удар. Гравці мішають, мішають голкіперу та попереджує суддя гравців, гравця Фореста та Радивилова без штовханини. Пробиває і відбиває голкіпер Фореста цей м'яч. І підхоплює на контратацію. На, на м'ячі Кліпарчук Владислав. Пробує, пробує просунутися через, через фланг, але, але не дають йому. Не дають йому пройти. Ну, сказати, що по ігрі рівноцінна так само ігра, що Форест створює моменти, що і Радивилів. Але поки без результатів не може реалізувати ці моменти. Спасає голкіпер команду свою. Призначає суддя білий аут. До кінця матчу залишилось обмаль часу, около двох хвилин. Чи зможуть вони реалізувати якийсь момент свій? Фіксується фол е, зі сторони Фореста на гравчині під номером одинадцять Полехи Злати. Показує гравець е, Волошин Денис, що пішли вперед до воротаря. Яка передача, але, на жаль, не пройшла. Не можуть пройти. Зміщається в ударну позицію. Але ні, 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 не дають Радивилів так легко пробити.
З м'ячем сімдесят номер е, гравець Радивилова просувається крізь фланг. Помагає йому опонент. Але ні. Не вийшло їм двом пройти через фланг. Бореться контратака. чотири в три. Що тут може зробити? Кліпарчук Владислав навіс. На штрафну і... Є. Все-таки голкіпер пере... Голкіпер спас, але на добивання. Ніхто не був, ніхто не перекрив гравця з Forest. І гравець Forest забиває спокійно ворота. Показує гравець Єврошпон, щоб йшли вперед. З м'ячем знов. На м'ячі гравець сьомий Forest шукає опонента. Все, суддя фіксує перемогу ФК Forest. З рахунком один нуль. Відчайдушно билися обидві команди, але повезло Forest більше. Все.